Всім миру та добра. Вітаємо вас на нашому каналі. На ходу коротенький роличок, як завжди у нас буває. Про що роличок? Заземлення. Заземлення у нас тут вже є зроблено. Десь там закопаний землею контур, вже точно не пам'ятаю, де той контур, але є там контур. Але воно слабеньке. Слабеньке, тому що у нас пробивав електродвигун. Ну, воно закинуло і на майстерню вони, і тут, і на будиночок там іде, само собою на щит. А тут ще окремий провід підпаяли, бачимо, вже показував. Само собою йде на цей захист. Пан Олексій сварився, каже, що ми не поставили землю. Я казав, все в процесі. Оцей захист від перенапруги, раптом десь там гроза дасть, ще щось таке, щоб воно зразу, оце як варістори, воно виб'є, воно це знімається, вони міняються. І воно як то погаситься все. О, бачите, яка температура у нас в котлові зараз. Дуже сильна генерація йде, все гаряченьке, але контролер справляється. Десь, ну, 5,5 кВт, 5400, 5300, бо сильно гарячі панелі 6 кВт не дає. Далі що, ми заганяємо арматурину, додаємо, але вирішили ми контура не збільшувати, а глибину. В глибину зараз доваримо вже от такий цей <laughs> насадочка на перфоратор. Перфоратор ми позичили, у нас такого потужного немає. Загнали вже 3 метри в землі. Зараз будемо нарощувати. І такими частинами ще будемо перфоратором. У нас задача не кількості збільшити контур, а глибину. Глибину, щоб трошки покращити якось, ну, якби характеристики нашого заземлення. Будемо бачити, якщо буде мало, може ще додамо. По правді сказати, о, по правді сказати, я не знаю, як цього. Як його правильно заміряти опір заземлення. Може хтось підкаже, або треба погуглити. Зараз доварить. Заклад. Заклад. Наростили ми слідучу секцію. Ай, не можу зняти. Наростили. Бачимо, заклад проварили. І отакий процес у нас. Щоб глибину загнати. Вже цю довго не робили. Давай. Добре. Так, от тут тримати.
Так, скільки загнали вже? Десь 4 метри, так? Да? Навіть більше, ніж 4. Десь 5,5. Осталось десь півтора, да? Півтора десь метра зараз на це доварюємо. Якщо йтимемо, то ще додамо. Єдине, що у нас, за що ми переживаємо. Розумієте, земля ж, кажуть, кругла. І з тої сторони американці, а вони зараз сплять, щоб де їм підлогу комусь не пробити на ту сторону. Оце ми треба дивитися, або треба перезвонити в Америку до когось, там у мене є родичі, але якраз ніч, не хочеться будити людей. А може і рано вже буде просинатися. А може когось збудить. Ну, побачимо. А може не достане. Мене нема чим поміряти товщину землі. Будемо допарювати, далі гнати. Ще добавляй. Значить що, загнали ми 6 метрів. Що цікаво, йшло легко, тяжче, тяжче, потім стало тяжко, потім знову пішло легко. У нас каміння якби нема, але могло бути камінчик. А може він десь там загнувся в землі, ми його заганяємо, заганяємо, і зараз він там десь в другому місці там біля того дерева вилізе з землі другий кінець. Ну поки що якби вниз іде, а не вбік. Будемо ще доварити. 6 метрів вже є. Побачимо, скільки зможемо, поки ще йде. Якось так тяжко, тяжко, потім пішло легко, десь попало якась якби порожнина чи що, а там знов тяжко. Ну там десь і шар глини є, в нас, бачите, яка земля, скрізь пісочок, пісочок, глини знайти не можна. Отаке все. Отаке все, просто що воно перемішане, насправді він там біленький в землі, то вже багато разів копалося тут, вже перемішався з бачим шар. Пісочок, ні камінчика тут нема, ні глинки, нічого. Така у нас місцевість тут. Вчора дощ ішов, сьогодні вже починає все в'янути. Ще починає в'янути. Ще й добряче дало дощу. Ну, ще так дощ кожен день проходить, ще щось зеленіє. Так, доварили ми сьомий метр. Вже 6 землі. Сьомий пішов. Там трошки там солоне зварка. Заклад воно йде все. Заклад. І там там трошки має бути більш-менш видно. І знову женемо. Сьомий метр, побачимо, скільки заженемо. Дивимося цікаві речі. Включили ми вольтметра, беремо на змінний струм. І тут наше заземлення те, що було раніше, а це те, що ми забили. Забили вже глибоко. Скільки? 8 метрів, так? Да?
Ну, да.
8 метрів вже ми вгнали. І дивимося між цим і цим. Беремо, і що там показує у нас? 1 вольта, так?
Да. 1,09.
Переключаємо на постійний струм ми тут. Переключаємо на постійний струм і знову замірюємо від заземлення до заземлення. Що нам показує?
Я не бачу.
90 вольт, 80.
Ну що таке? Звідки береться потенціал? Ну я не знаю до цього заземлення, на що сюди показує. Це заземлення у нас підключено до майстерні і по розеточка по будинку. І підключено під сонячні панелі. Я не знаю, звідки береться потенціал. І беремо ще опір. Опір ми глянемо. Беремо опір, міряємо між одним заземленням і другим заземленням. Що там показує? Я не бачу.
12 мегаом. 18 мегаом.
Не знаю, добре це чи погано. Вже йшло тяжко, спробуємо ще загнати метр, якщо піде. Якщо піде. Отаке. Ще доваримо, готові. Метрові, так? Да?
Да, метр 10. Да.
Ну, метр 10 там закладочки піде. 9 метр буде. Продовжується у нас цікаве. Відкрили ми цього щита, поки там заземлення ще в процесі. Є у нас оцей варистор, оцей захист від переднапруги. І оце входить до нього, ну, бачу, плюс і мінус входить там. Тобто він просто проходить через нього, якби прохідний. Якби прохідний. А це наша земля. Тобто, якщо воно виб'є, воно далі робити буде. Просто воно попалить ці запобіжники і збереже наше це. Збереже нашу систему. Хто це буде? Нас знімай. Дивіться, беру сюди землю нашу і беру, наприклад, що там, мінусовий, да? Мінусовий провід. Що у нас є? 37 вольт. От, будь ласка, а чого так має бути, я не знаю. А в принципі, мало би бути. В принципі, мало би бути. А тут. Але ні, на самій землі тут нічого немає. Це тільки 37 вольт, а якщо взяти отак тестером на опір. На опір. Сюди, значить, ну, нічого сюди не проходить. Бачите, ноль. Абсолютно. А ні. Є якийсь опір трошки, так? Да? А ну, секундочку. Ні, якийсь є опір, да, йому. А якщо на прозвоночку. Що прозвоночку? Ой, не туди ми. На прозвоночку. Так, на прозвоночку. Ні, воно на прозвоночку нічого не реагує. На прозвоночку нічого нема. Отаке у нас дива. Тобто між сонцем і землею є потенціал. Казали, що воно нічого не буде, а є 40 вольт. 40 вольт. Працюємо далі. 9 метрів в землі зайшло. Але 9 метр запирався, запирався, ми думали вже відрізати і залишити. І під кінець пішло легше. Не знаємо, чому легше. Чи, можливо, знову десь попало таке місце. Та я думаю, там пісок то йшло б легенько. Доваримо ще 10 метр. Бо стало під кінець легше. Думали відрізати, можливо, якийсь камінь попало. Ну, каменя там нема, щось таке тверде. Можливо, ми знову пройшли десь якусь порожнину попали, я не знаю. Доварюємо 10 метр, будемо пробувати, чи піде, чи ні. Бо 9 З останніх сил. Так, 10 метрів вже в землі. Значить, пішло легко, а потім знов стало під кінець дуже тяжко. Десь якась чи порожнеча, що було. Ну, якби напряму через піщану землю, я думаю, що там перфоратор його бити було б тут на 6 джоулів удар, то їм було б не проблема. І в боки він не мав би зігнутися. Теоретично. Якби він десь там відломався, ми думали всі версії. Кажу, може, відломався на зварці, за що легко пішов, то він би далі пішов би легенько, розумієте, що там той метр було доганяти вже. Але ні, він так метр пройшов і далі знов стало дуже тяжко. Але не так, цей метр, ну, 9 метр самий тяжкий був. Йдемо далі. 12 метр нас здивував. Вже 12 метрів. Йшло, йшло і пішло дуже легко. І що цікаве. Ну, але кажу, знову тут пісок, і воно могло розбитися, ми трошки води линули сюди, щоб легше йшло. Дивіться, що я руками став його рухати 12 метрів. Але сюди виходити не хоче. Якби він відломався кусочок, то вийшов би. Дивіться, що стало. Йшло дуже туго. Скоріше всього, десь там по якісь порожнини. Надіюся, що воно не розламалося на зварці. Сподіваюся, як то кажуть. Або давайте ми ще будемо доварювати. Я навіть не знаю, що робити. Може, ще доваримо, попробуємо, раз так легенько пішло. Давайте ми будемо доварювати. Та лише.
Що пише?
18 метрів ми загнали. Від 10 десь 6 метрів пішло, то дуже-дуже легенько, як то просто як в воду йшло. Попробуємо зараз, що наші покажуть заміри. Поставили на опір. Міримо опір між тою пластиною і цією. Раз, ти там дивись у себе. 50. Ой, тримай нормально. Ну притулись і тримай.
Я притулюся, тримаю, воно само скаче.
Скаче. Воно саме скаче, сильно розклепали ми. Пропав контакт.
Не може пропасти.
Як не може пропасти? Отут. Отут нас.
Що?
Пропадає контакт постійно. О. О. Пропадає десь контакт. А може так воно працює, сильно великий опір. Зараз щось зловить і немає, бачите? Ось одну ми показували б. Не зрозуміло. Беремо на вольти, на змінний струм. На змінний струм на вольти. О, бачите, стало 2 вольти. Була 1 вольта, а стало 2 вольти. 1,5. На постійний струм. На постійний струм. Бачите скільки? 130 вольт. Між одним заземленням і другим заземленням. Оце цікаве. Я б все щось підключити. Ну, не іскрило. Було таке, що у нас іскрило.
Чи світиться?
Оця... Да. Якась лампочка. Ні, так не побачиш, треба якийсь дрот.
Все, будемо приварювати до загального контура. Хтось мені писав в коментарях, що так неправильно робити. Це ми тільки на це, щоб не окислилося, на щит по сонячній панелі взяли таке заземлення. Це мідна пластиночка, приварили електродом мідну пластиночку і припаяли припоєм. Там можна взяти на болтичок, але не хотіли, щоб воно там проржавіло всередині. До електричного щита, там де у нас іде по цьому, по будиночку заведено. До речі, кипить у нас сьогодні генерація, про це відео може десь покажемо. Сюди заведено щит, іде такий самий шістка десь чи вісімка. Той, що всередині, прут, той, що самий, що в землі, приварений і там тільки прикручений. І далі друга гілочка заземлення ми розкинули отаким способом, виведений сюди. Це, ну, це в процесі, все у нас в процесі. Каркасничок, по каркасничок треба розказати. Бачимо, стіни вже тут зробили, тут все буде утеплятися. Отак, бачите, це з землі виходить, отакий, о, то ще товще, тут десяточка. І сюди вже пішло на наші ці, на майстерню. Ну, трошки тимчасово, то ще буде стяжка доливатися, чорнова стяжка. Отаким способом у нас заземлення скрізь зроблене. Але в землі отакого ми не хочемо робити, воно окислиться, поржавіє, то вирішили там припаяти. А це у нас зварює два заземлення між собою. Не знаю, глибина своє дасть. Заміряв я рівень криниці, а в нас земля не так, як в горах, що може бути різний рівень води в різних місцях. А в нас рівень по всьому селі однаковий. Якщо ти трошки вище живеш, то тобі далі до води виходить. І з того, що земля піщана, рівень один. Тут у нас до води у криниці від поверхні рівно 1,90 м. Рівно 1,90 м до поверхні води. Ну, там води небагато, але у нас вона не кінчається, вона постійно прибуває. Користуємо скважини немає, бачимо, там така труба йде, забір іде із криниці. Вода м'ягенька, вода хороша, без накипів, без нічого. Ніяких очисних не треба, без запахів, без всяких нюансів. Все, приварили. Приварили тут. Приварили. І коментуйте. Треба перш було шукати інформацію, а потім робити. Але ми так зробили, потім запитуємо людей, <laughs> чи добре ми зробили, чи не добре. 18 метрів глибину. Наскільки я розумію, глибина краще, ніж багато контурів в сухій землі поверха. Якось так. Все, дякую всім, хто дивився до кінця. Оце йдуть у нас провода. Одному буде 220 вольт вже від того будинку, бо там у нас по повітрю оце йде вже воно 60 років там іде. Фронтони вже треба робити. Ну, ремонт робити будиночку і те, що по повітрю у нас іде, вже воно нам не треба буде. То ми кидаємо все, що було з одного щита. Оце Влад, бачимо, завів. Завів і сюди буде підключати. Буде підключати будиночок, заводити. Має бути ремонт. Оцей димохід валити. Там пішло, бачимо, можна в рукавчик пішло. Це від сонячних панелей на нагрів ванну кімнату. Це був у нас димохід твердопаливний. Титанчик такий був з газових балонів. Ми десь покажемо. Це вже якби воно своє відслужило. Дуже добре, воно прекрасненько, економненько було. Роки пройшли. Ну і знаєте, коли є сонце безкоштовне, хтось каже, а тебе простоїть панелі, треба робити електростанцію. Я про це розкажу. Не думайте, що ми просто не обдумали всі варіанти, так зробили. Але мені треба на нагрів води окремо. Якщо я навіть зроблю електростанцію, це в мене все одно залишиться. Електростанція, ніякі інвертори не поставляться. Кипить, бурлить, гуде, двихтить. Вже дівати нікуди, цілий день сонце. Дає приблизно 5,5, 5, ой, да, 5200 дає. Ну, це що 101 градус, що там нема, там воно підбріхує наші ці, вони калібруються, ці термостати, але на одній температурі <clears throat> відкалібруєш, на іншій бреше. О, градусів, навіть якщо 10 скинути, якщо там є 90 чесних, о, якщо там є чесних 90, там є точно 90 чесних, то немало. І бачимо самий низ, це 1300 літрів, і там, що зараз піде 2-3 людини помиється, на цих термометрах нічого не зміниться. Нічого не зміниться. Вже не запасали ми тої води. Ой, яка проставить панелі. Знаєте, у вас взагалі всіх людей, якщо у вас немає панелі, взагалі сонце це, що світить, воно все у вас пропадає, простаює, розумієте? А в нас ми хоч трошки займаємо. За сонце ми не платимо, хай собі простаює на здоров'ячко. Не треба, не хочеться простали, беріть панелі менше. Ніхто не заставляє брати панелі, як ми взяли з запасом потрійним приблизно, 3 рази більше, ніж ми можемо використати. А чому ми так взяли? Для того, щоб був запас на такі дні, коли буде мало сонця. А те, що електростанція зараз вистачило, потім, коли не буде сонця, її не буде, нам таке не треба. Якщо робити електростанцію, треба робити по-дорослому або ніяк. Все, пишемо, коментуємо, очікуйте відео про постійний струм, про електростанцію, про інвертори. Ще мало я розказав. Розкажемо, все буде детально. І перевіряйте інформацію, не вірте таким, що десь почув, якийсь там інвертор мережевий і каже, треба інвертор мережевий ставити на тени. А це, м'яко кажучи, не те. Ну, хоч там теж інвертори є різних типів. Є такий спеціальний для нагріву панелей, він теж зветься як мережевий, але це не те. Все, дякую всім і до побачення.